Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою Україні. Сьогодні ми знаходимося в лісі, неподалік свого паю, на якому ми розчищаємо місце під ще один точок. І в тому році ми садили, експериментували, і в цьому році хочемо ще раз попробувати посадити черенки, але більше верби козячої. Саме ранній пилконос в нашій місцевості після ліщини. Ось так вона виглядає. В неї, звичайно, вже побили погодні умови в цьому році. Мороз, сніг і все. Але як не є, вона вже перецвітає і на неї є дикі пчоли. Наші пчілки сюди не долітають, тому що холодні вітри. Саме деревце ми на черенки різати не будемо, а ми зріжемо декілька гілочок з його і ще з декілька деревець і попробуємо посадити в цьому році. Так. Це краще. Отут можна взяти. Будемо заготовляти приблизно метрові палки. Я думаю, що вона повинна вкорінитися. Колись за колгоспу нас родили прогони для худоби. І попадала і верба, і вільха. То там, де була верба, то прямо стовпці вона росла. Отакі десь. Заготуємо і попробуємо посадити. Ми в подальшому плануємо організувати це від основної пасіки в межах 2 кілометрів під лісом. У нас розташовані тут земельні участки, так звані паї. Один розміром 80 сотих, де ми маємо ставити пасіку. Там, можна сказати, не угіддя. З часом вони там неможливо було обробляти, весь час їх підтоплювало. І 10 гектарів ораної землі. Неподалік від того місця.
Хто як садить, в інтернеті пише, що інтересно, що козячу вербу неможливо черенкуванням виростити. Ну, ми експериментуємо. Побачимо, що у нас з цього вийде. Вторік ми садили, але ми садили короткими полінами по сантиметрів 40-50. Весна була посушлива, літо було посушливе. Вона попускала бруньки, так якби, і почала рости, але з часом засохла. В цьому році в нас стоїть там вода близько, і можна сказати, що болото. Ми будемо заглиблювати, старатись неї чим поглибше. Ну і побачимо, що з цього вийде. Ідемо на наш участок. Що ми робимо далі? Далі ми вершки, щоб не підсихали, просто целофановий мішочок і ізолентою трошки, щоб не підсихали верхи. Зробимо. Так. Трошки. Я думаю, що буде все нормально. Повинні прижитися. Побачимо, хто не пробує, то не виходить. Може хтось колись садив? Пишіть в коментарях, буде інтересно. Попробуємо іншим методом. Будемо садити ми неї через 2 метри на глибину 30-40 см. Будемо металевим штирем робити отвори і просто неї. Як бачите, вологи в цьому році в нас хватає. Практично по борозні і от по пайові стоїть вода. В тому році такого не було. В тому році було набагато сухіше. Так, що ми робимо далі? Беремо наші черенки, візьмемо від дороги грубші. Ідемо садити.
Як бачите, в нас вже тут, так як я говорив, ми пробували садити, але ми занурювали на глибину досить невелику. Вони так якби зразу попускали бруньки, а потім позасихали. В цьому році ми будемо їх заглиблювати набагато глибше металевим штиром. О! Ось таку глибину. І прямо його туди. Земля аж квакає. Я думаю, що повинні прийнятися. Є в нас, вирізали ми таку двохметрову жердину. І будемо на відстані 2 метри. Так званий черенок від черенка. Ще глибше. Земля рідка, аж квакає. Ще глибше. Десь спирає. О! Це зараз буде добре. О! Так. Це в нас межа від сусідніх паїв. І по неї ми посадимо. Тут у нас більше як 20 є черенків. Потім, можливо, ще досадимо. О.
Щось попали. Метал. Хоч би не бомба. Ні, це камінь. Земля рідка. Самі бачите, як легко йде. О. Доходимо до води. Далі треба буде операція в чоботах. О, дуже гарно сідає. Так. Рядочок отак десь іде. Так. Або нам тут доставати по бережку. О. Так. Йдемо далі. Ось такий у нас виходить радочок. Я думаю, повністю всенький процес не будемо показувати, воно одноманітно все те саме. Ось так у нас виходить.
Так, зараз ми ще хочемо, у нас є кущ верби на пайові тут на участкові. Ми на ньому хочемо нащепити японську шаровидну вербу. Вона має мілкі віточки, дрібненькі, і росте на землі кущом. А ми неї хочемо просто прищепити на дерево, щоб типу був кущ зверху. Зараз покажемо. І так, експериментуємо далі. У нас є таке деревце верби, на ньому три гілочки отаких є і один центральний стовбур. Ми центральний стовбур залишимо. Ця верба не козяча верба, вона теж цвіте великими котиками, але цвіте трошки пізніше. А тут ми на цих гілочках нащепимо, попробуємо нащепити, побачимо, що з того у нас вийде. Японську кущовидну вербу. Теж вона цвіте рано жовтими котиками. Є в нас отакі живці, тоненькі гілочки. І ми їх попробуємо за кору прищепити. Так, спилюємо наші гілочки. Так. Тепер ми підготуємо по 3-4 живці на кожну обрізану гілочку. Побачимо, чим закінчиться наш експеримент. По 3 бруньки. 10. У нас вийшло 10 таких черенків. Ми зараз візьмемо кінчиків їх, замотаємо ізолентою. Підготовляємо наші черенки. Щепимо ми за кору. Просто зрізаємо канцелярським ножом легенько. І ще одненько. Оп.
Експериментуємо. Так. Лежить. Лежить. Ать. Не хочуть лежати. Зараз ми вас нащепимо, будете ви рости, а не лежати. Так, далі ми робимо надрізи ножом. На тих гілочках я по 3 нащепив, на цій нащепив 4 гілочки. Відводимо кору. Гілочка у нас груба. Ми будемо брати целофановий кульок, так як ми не замазуємо нічим, просто закривати целофановим кульком, щоб не підсихало. І обмотувати ізолентою. І ще одну. Відводимо кору від стовбура, щоб нам можна було добре туди зайшов гілочка наша. Так. Тепер що далі ми робимо? Беремо целофановий кульок і беремо наші гілочки. Напроти робимо дирочку і вставляємо наші гілочки. Щільненько за кору.
Всі щеплять яблуні, груші, сливи. Ми теж щепимо садові дерева. Ну, але інтересно в цьому році поекспериментувати. Хочеться чогось оригінального. Тим більше, якщо воно буде приносити користь, і воно має цвісти ранньо великими котиками. І має виглядати в вигляді шару бути. І щільно все обжимаємо. Отак. Ось так. Можуть люди сказати, садовим варом треба. Нема в нас садового вару. Ми використовуємо поліетиленові кульки і ізоленту. От. І все воно щільненько. Сюди не попаде дощ і не присушить його сонечко. Буде все воно добре. Ще отак зробимо. Ну, головне, щоб прийнялося. Побачимо, що в нас з того вийде. І ще тут можна додати. Ось і все. Ось так у нас вийшло. В подальших відео, якщо в нас прийметься, ми покажемо це. Все, на цьому все. Пишіть коментарі, хто як садить медоноси, пилконоси весною. У нас в планах посадити не тільки козячу вербу, ми маємо садити ще липу дрібнолисту. Має у нас прийти ще саджанці рожевої акації. Теж будемо садити. Вторік весною ми садили більше 20 саджанців рожевої акації. Всі прийнялися гарно.
Ну і також будемо сіяти медоноси на фермерській землі. Це буде гірчиця жовта, 10 гектарів. І до цвітіння, скоріше всього, що ми сюди на цей точок частину вуликів перевеземо. Це до нашого поля, звідси, де ми знаходимося, до 10 гектарів, метрів 200-300. На цьому все. До побачення. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!